У році, що минув, чи не найдинамічнішою молодіжною організацією на Рівненщині була Соціал-демократична платформа. Вона планомірно нарощує кількість прихильників, незважаючи навіть на те, що в Україні прогресивне словосполучення «соціал-демократи» свого часу асоціативно закріпилося за командою одіозного Віктора Медведчука. І на початках це й справді створює труднощі.
Це люди з усієї України, які прагнуть змінити цю країну, які прагнуть працювати знизу, не зверху, а знизу. А насамперед скажу, що ніякого відношення до якихось певних політичних сил, чи олігархів, чи того ж самого Медведчука ми абсолютно не маємо. Спільні цінності – це свобода, справедливість, солідарність та рівність. Оце чотири основних цінності, яких ми всі члени соціал-демократичної платформи дотримуємося і прагнемо їх втілювати у життя.
Засновники ес де платформи – молоді люди з активною життєвою позицією. Своєю місією вони бачать просвітництво в ім'я нової якості політичного життя в Україні. З цією метою проводять круглі столи і семінари, де спеціально запрошені лектори навчають, як знайти себе у житті. Деякі з них проходять в інших обласних центрах і навіть за кордоном. Це допомагає позбутися шаблонного мислення щодо інших регіонів.
Платформа дала розуміння того, що е, багатьох речей не потрібно цуратися. В першу чергу політику, яку я вважала брудною справою, яка мені не цікава. А тепер я її розглядаю для себе як інструмент. Потрібно організовувати правильно, тоді воно приносить користь. Я просто змінила своє відношення.
Реально за цей рік у нас наші заходи відвідали вже кілька сотень молодих людей, власне, з, з Рівного, які зацікавлені в саморозвитку, зацікавлені в розвитку свого міста. Але з наступного року, що я говорив, ми вже хочемо поширити трошки роботу і на школярів, тобто ще на молодший, на молодший пласт. Ну і плюс ці люди, які з нами були в минулому році, вже будуть на рік старше, тому ми будемо потрошечки-потрошечки підтягуватись.
Свобода, рівність, справедливість, солідарність – ось чотири ідеали, які відстоюють молоді рівненські соціал-демократи. Суспільство, вважають вони, мусить рівною мірою дбати про усіх своїх членів. Для цього воно мусить досягти громадянської зрілості.
Ми більш сконцентровані на освітницьких проєктах і на підготовленні і на підготовлення молодого покоління до життя у дорослому світі, і ми намагаємося дати їм більше політичної освіти. Тобто за будь-якої можливості ми намагаємося вести своїх активістів чи людей, просто які цікавляться соціал-демократією і нашими цінностями, на різноманітні тренінги. Це можуть бути тренінги, які проводять інколи іноземні спеціалісти.
Аби стати повноцінною європейською країною, Україні варто подолати розрив між багатими і бідними, забезпечити соціальну рівність і сталий розвиток. На думку наших героїв, однією з найбільших перепон на цьому шляху є схильність українців до популізму.
Ми, в принципі, намагаємося боротися з цими проявами популізму, які можуть призвести до конфліктів, до агресії в суспільстві. А якщо ми хочемо будувати нову, ефективну, раціональну державу, то цієї агресії бути не повинно.
Один у полі не воїн, переконані в ес де платформі. Аби ефективніше проштовхувати будь-які зміни, варто об'єднувати зусилля з однодумцями. Гуртуючи молодих і небайдужих, вони створюють для цього сприятливий майданчик. Кажуть, було немало випадків, коли безробітні молоді люди знаходили перспективних роботодавців просто на семінарах.
Тобто ми, як суспільна формація, як ми молоді люди, ми прагнемо бути професіоналами у своїй справі. У нас є в нашій формації будь-хто, ну, за професією. У нас є і журналісти, і фінансисти, економісти, і політологи, і міжнародники, і, і чиновники. І коли є якась суспільна формація, де, яка складається з молодих професіоналів, які прагнуть зробити країну кращою, це значно простіше зробити разом.
Демократія – це коли ти не просто критикуєш владу, а й пропонуєш та проштовхуєш власний рецепт вирішення тих чи інших питань. Спілкування з активними людьми завжди спонукає діяти, а не обурюватися, а відтак ти поступово зростаєш як особистість.
Чим ви займаєтеся після роботи? Ви приходите з роботи і лягаєте спати? Типу, і все, на цьому ваше життя вичерпується, в кращому випадку там якісь паби або гулянки. Ні, має бути ще щось поза роботою, якась активність, червоною ниткою проходить концепція, розвиваючи себе, розвиваємо світ. Не може бути так, щоб я покращила себе і це не вплинуло на моє середовище.
У нас аудиторія настільки полярна, і по віку це люди там від шкільного віку до передпенсійного, які з задоволенням приходять, спілкуються до нас. І не, не лише для того, щоб отримати безкоштовно якісь знання, якийсь конструктив внести, розширити свій кругозір, а для того, щоб просто відпочити, поспілкуватися з цікавими, розумними людьми. І інколи після важкого робочого дня просто хочеться не стільки вчити, дізнаватися чогось нового, як попасти в компанію людей, які мають спільні з тобою інтереси.
Новий рік наші герої планують провести під знаком посиленої комунікації між молоддю Рівного та області. Різниця в якості освіти між містом і селом сьогодні неабияк утруднює розвиток нашої провінції. Аби бути в курсі заходів, що їх проводить ес де Платформа, достатньо просто приєднатися до їхньої групи у Facebook.